шість тисяч двісті п'ятдесят вимушених переселенців наразі переїхало до Шосткинської громади з зони бойових дій. Українці, які покинули свої домівки, їхали до нас не тільки з прикордоння Сумщини. Найбільша їх кількість наразі сконцентрована в місті. Чимало В П О проживає і в селищі Вороніж.
Також у Чапліївському старостинському округу, до якого завітало вісімнадцять осіб, і у них дванадцять дітей. Також в Богдановському старостинському округу двадцять три особи, вісім дітей, Собідському старостинському округу двадцять три особи, сім дітей, а також по тринадцять осіб це Івоцький, Клишківський старостинські округи. Всі діти влаштовані до школи та дошкільних навчальних закладів. Це мешканці як Луганської, Донецької, Запорізької, Харківської, Чернігівської областей, а також Середино-Будщини, Зноб-Новгорода, Дружби, Есманської територіальних громад.
шість тисяч – це чуть менше, ніж посілок Воронеж. Тобто можна собі уявити, приїхало цілий населений пункт зі своїми проблемами, зі своїми дітьми, зі своїми негараздами і таке інше. І ось наша задача нашої громади їх підтримати і допомогти.
Частина вимушених переселенців знайшла прихисток у помешканнях жителів громади, за що останні отримують компенсацію від Червоного Хреста. Таких власників житла наразі двісті двадцять два, і в їх оселях тимчасово проживає чотириста п'ятдесят дев'ять внутрішньо переміщених осіб.
З більше шести тисяч людей, а тільки двісті двадцять дві сім'ї отримують державну підтримку в компенсації комунальних послуг. А решта живуть на, ну, на таких чисто дом-, домовних умовах, розумієте? Я хотів би, щоб ви не стільки цифри, скільки розказали, яка предметна робота проводиться з цими сім'ями, якщо можна. Яка? От ви їх яким-то чином визначили, де саме більш вразливі, де багатодітні сім'ї, закріпили за якимись працівниками, за якимись установами, за якимись старостами і таке інше.
Ведеться робота багатодітних сімей на сорок вісім.
Тобто на, у нас повинна бути предметна робота, а не просто ми, наше завдання взяти, посчитати, записати і на цьому діло кінчилось. Раз люди, які приїжджають до нас, то вони нам довіряють, але ми повинні відповідну роботу проводити. Оля Федорівна, покиньте свої якісь завдання, може потрібні, не потрібні, але займіться цією серйозною справою. Людям потрібна підтримка, допомога.
Допомога потрібна і аграріям громади, але ж надати її на місцевому рівні, на жаль, неможливо.
На сьогоднішній день вже обмолочено у структурі вісімдесят сім відсотків кукурузи та намолочено тридцять шість тисяч тонн зерна. В загальній структурі на сьогоднішній день обмолочено вже дев'яносто вісім відсотків і намолочено всього зерна сто сімдесят п'ять тисяч тонн.
Але, але є проблеми, Ніколай Петрович, ну, на сьогоднішній день із логістикою. Ви знаєте, що е, зерновий коридор як водний, єлі-єлі там е, жевріє, а ще й додавалось сухопутний. Е, проблеми з Польщею, закриті чотири е, границі, машини стоять. Ну, проблеми великі. Е, продукція не реалізовується на сьогоднішній день, тому обігових коштів замало. Ось таке в аграрному, коротко в аграрному секторі.
Як можуть, борються з труднощами сьогодення учасники навчального процесу шкіл Шосткинської громади. Хтось продовжує отримувати знання у змішаному форматі, хтось перейшов на дистанційну форму навчання.
тринадцять закладів освіти прийняли рішення про організацію дистанційного навчання. Це заклади освіти, розташовані в сільській місцевості, і гімназія школа номер вісім. одинадцять закладів загальної середньої освіти продовжують навчання в змішаному форматі. Минулого тижня відбувся пробний пуск твердопаливного котла. Планується до кінця року встановити ще один котел в закладі дошкільної освіти дванадцять потужністю сто кіловат. Також завезено в повному обсязі тверде паливо, профінансовано і оплачено також в повному обсязі. Проводиться робота дров. Наразі вже більше тисячі розпилено дров, які знаходяться в закладах Шосткинської громади. Що стосується проєкту по будівництву укриття в школі ліцей, то сьогодні проєктант передає вже проєктно-кошторисну документацію на експертизу.
Документ, е, е, док-, проєктант виявився чересчур неоперативний, і я, ну, надзвичайно невдоволений от такою розтяжкою питання. Ми ж дотягнемо до Нового року, коли ж тоді працювати.
У фінансистів триває розробка проєкту головного фінансового документу громади на наступний рік. Ольга Галушко зазначила, що вже зараз зрозуміло, що бюджет двадцять двадцять чотири недоотримає тридцять відсотків прибутку.
Ні, ні, Ольга Іванівна, Ольга Іванівна, так не можна говорити спад, спад бюджету. Не спад бюджету, а дохідна частина бюджету державою скорочена на тридцять приблизно відсотків, і ці ресурси сконцентровані в державі для покращення оборони і для виробництва дронів і другої техніки для фронту. Тобто це позитивно, і ми, ми повинні сприймати це з позитивом, а не просто десь воно ділося. Просто держава вирішила сконцентрувати ці ресурси. Це рішення держави вірне, і ми повинні його підтримувати, незважаючи на те, що в зв'язку з цим ми зовсім по-іншому повинні підійти до бюджетотворення і до виконання бюджету. Ніяких капітальних видатків, тому що вони будуть там в державі, а організувати життя на мінімальних витраті ресурсів і допомозі військовим, які знаходяться на фронті. От така задача, другого у нас не буде.